Крутили, закручували, жали, снопи складали. А вже як все убирали, то вже на току обмолочували вдома. Ще колись тут в діда був той ціп.
Ціп це що таке?
Така палка довга, до тієї палки ще одна палка прив'язана, і воно тако як на розкручували.
І типа руками мололи?
Да, да.
Молотили?
На ток ложили на це, ну, оце, на це, як сіни оце великі на землю. І тими палками били, де облітало зерно, перевіювали. Отакий тяжкий хліб був.
Да, точно, що тяжкий.
Ще й самі на жорна мололи.
І ще ж серпами жали, да?
І серпами вижинали. Ну, звісно, стільки городів не мали, де ті люди мали город.
Капець.
Я ще пам'ятаю, вже й я була мала, то батько щось теж на току так ціпом молотив. Колись в колгоспі були комбайни, там люди особо не сіяли, щось там як чуть, то теж самі своїм силами обмолочували. У нас теж колись ціп був вдома.